Євангелія від Марка, 2 розділ, 21-22 вірші. Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді і вино пропаде, і бурдюки, але молоде вино вливають у нові бурдюки. Використовуючи цей приклад, ілюстрацію із одягом і молодим вином, і старими бурдюками, хочу в контексті лідерства нашого християнського життя, а також слідування за Ісусом Христом, виділити таку думку: нове мислення у Христі. В нашому житті час від часу ми маємо перевіряти себе, свої певні нашарування, світоглядні орієнтири. Я розумію, що є фундаментальні, базові, незмінні речі відродженої людини, яка слідує за Ісусом Христом, Його учнем. Але в нашому житті є певні погляди, які час від часу потрібно переглядати. Ісус Христос говорить про те, що нове мислення, воно не вміщається в стереотипи минулих, старих, певних позицій, традицій, підходів в житті і в служінні. Особливо такі виклики яскраво ми бачимо в контексті, коли Радянський Союз як імперія розпався і стала можливість проповідувати Євангеліє, широкий доступ людей із світу до церкви, привносили свої певні погляди, розуміння того чи іншого питання, змушуючи змінювати підхід церкви, благовістя, духовного формування в житті, в служінні. Бачимо, як війна в Україні по-іншому спонукає церкву переглядати відношення до зброї, до військових, до капеланського служіння, до перегляду певних установок, які були в силу тоталітарної системи сформованими для нас як певними навіть і постулатами в житті. Але потрібно пам'ятати, наскільки свіжість мого мислення є євангельським і відповідає на потреби людей. Дуже важливо, щоб наше мислення, наш розум, він був оновленим Словом Божим, Духом Святим. Ісус не просто радикально закликає нас до чогось нового, Він закликає до того мислення, яке відповідає принципам Його царства. І тоді ми можемо позбутись певних підходів, стереотипів, які є тимчасовими, які є другорядними. І ті речі, які другорядні, які віджили себе, та чи інша форма, традиція, підхід до служіння, вони можуть стати на перешкоду і в служінні і створювати багато проблем. Нехай свіжість Божого мислення через Слово Боже, через Дух Святий, через перебування в Ісусі Христі буде завжди новим і свіжим цьому потребуючому світу.